Мої вітання, шановні глядачі. У нас така волога, холодна погода, не дуже приємна. Але нічого, це ж зима. Я зараз біжу в магазин. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемося з вами вже вдома. І я вже вдома, показую покупочки. Найперше, десяток яєць сьогодні були поштучно, набрала. Зараз одразу сховаю в холодильник і показую покупки далі. Із овочів взяла дві цибулинки і картоплі. Картопля була симпатична, у мене ще трохи є, але я вирішила купити. Сьогодні на обід хочу зробити собі смажену картоплю і з'їсти її з кефіром. Дуже люблю таке поєднання. Кефір купила 2,5% жиру Молокія. Так, далі фрукти показую. Мені нещодавно в коментарях глядачка написала, чому я не купую яблука. Ну так ось, купила. Проходила, і вони так запахли, мені щось захотілося. Я так зазвичай не купую, бо не дуже хочеться. Два яблучка взяла, сорт Гала. Далі банани, 4 штучки, такі трішки зеленкуваті. Лимончик один невеличкий. І мандарини, здається, сорт Муркот, такі дрібненькі. Із фруктів це все. Далі покажу вам солоденьке. Молоко згущене відварене «Іриска», це на тортик. Буду робити один вафельний торт на свій день народження, який буде у мене вже, до речі, в понеділок. І хочу вже ще купити один тортик, буде два торти. Сину пастілу взяла, 5 штучок, 4 хотіла сказати. Ще зараз на знижках вафельки Рошетто накупила, дві в чорному шоколаді, дві в молочному і дві зелених з арахісовою пастою. Два тортики Полюс зі згущеним молоком, ось такі. Печиво до кави, маленьку упаковку. І синочку сирки Злагода, дитячі сиркові маси. Купила ось такі ковбаски часникові для грилю. Сьогодні якраз на грилі, може, а може на сковорідці і приготую. Не знаю, як вони, це глобино. От цікаво буде приготувати, бо в АТБ мені не всі ковбаски, вірніше, в основному не подобаються. Там ще якісь є маленькі, мортадельки, здається, оті непогані, а інші якось мені не подобаються. Тигриня сосиски на знижках були, вирішила купити.
Молоко яготинське зараз теж на знижках 2,6 жиру. Серветочок взяла, косметичні, ось такій упаковці картонній, теж на знижках. Туалетний папір Elite Soft, хороша ціна, 4 рулони. І заходила в Аврору, купила батарейки. Одні на знижечках ось такі «Наша сила» і маленькі треба для іграшок дитячих. Взяла якісь дешевші, 4 штучки. І це були усі покупки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!